Вітаємо вас, дорогі друзі, шановні християни, слава святому істинному Господу Ісусу Христу. Сьогодні ми живемо в період, коли йде не тільки фізична війна у нашій країні, але йде духовна війна. Йде боротьба між світлом і темрявою, між добром і злом, між смертю і життям, між любов'ю і ненавистю. Воно було завжди так, а тепер під кінець воно ще більше активізується. І сили темряви збирають усі, як то кажуть, всю свою армію в один кулак, щоби роздавити людську душу, щоби вкинути людство у вир пропасті. І ми бачимо, як задіяні телеканали, інтернет і так далі, скільки бруду ллється з екранів, скільки пропаганди брехливої, цинічної, щоби обдурити людей або звести їх і нашпігувати недобрими речами, обманом. В 30-х роках, коли до влади прийшов Гітлер, який почав дуже красноречиво обіцяти великі речі, зробити Німеччину великою, супернація і особливий народ і так далі. І люди на це, на превеликий жаль, піддалися. Так би мовити, сили темряви нащупали у людських душах навіть багатьох християн. І у книзі Хрест Гітлера говориться про те, що майже всі конфесії підтримали Гітлера у 40-х роках минулого століття. Не могли розкусити, що це брехун, що це зводник, що це темрява і демон через нього говорить. Про що це говорить? Настільки християнство ослабло, що не могло розібратися, де правда, а де неправда. Він грав на людських почуттях. Я зроблю вас великими, я зроблю вас багатими, я зроблю вас супернацією. І він нащупав людському, навіть християнському серці оту егоїстичну, десь там глибоко сховану струнку, і на ній він: так, ми будемо, так. Та й в наші дні, і в Києві я знаю одного дуже великого вчителя, який казав: я вас зроблю багатими людьми, я вас навчу. В результаті зробив велику біду, і люди на це клюють, люди на ці речі йдуть. Знаєте чому? Бо не мають оцього щеплення духовного, не мають оцієї духовної вакцини, щоб розібрати, де правда, а де неправда. Ви кажете, хіба можна придбати такий засіб, таке лікарство Боже, яке би дало мені в серці розуміти? Так, Бог нам залишив у своєму слові чудові поради. Но проблема в тім, що ми мало читаємо, мало знаємо, мало цікавимось, а життя – це є досить серйозна річ. Я думаю, ви це переконуєтесь або ще переконаєтесь. І ось дивіться, який текст являється таким, я би сказав, лікуючим засобом для кожного християнина. Каже Павло до Тимофія в другому своєму листі, що не дав нам Бог духа страху, але дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Інший переклад каже розсудливості. Чуєте? Три таких важливих компоненти є у Божому Дусі. І коли ми з вами, вірою в Ісуса, отримали благодать Святого Духа, то цей Святий Дух, третя особа Бога, приносить в наше серце таких чудових три якості. По-перше, що це не дух страху, але це дух сили. Ось чому християнство вижило при гоніннях Нерона. Римські імператори давили, гонили, розпинали, спалювали і так далі. І вся історія християнства показує, що люди не боялися смерті, люди йшли за віру в Христа, у них була сила. Без сили людина не може встояти за любу ідею. Чув такий приклад, як один революціонер попав за свої революційні, так би мовити, погляди, попав в тюрму. Але в нього була одна проблема. Він дуже любив сигарети, любив курити, а там йому не дають. І він дуже мучився в тій в'язниці. Йому підійшли і сказали: ми дамо тобі сигарети, але ти відречися від своєї ідеї. А він каже: навіщо мені ідея, коли я так хочу курити? Я чув цей приклад. Це людина, яка хотіла когось десь вести, щось навчати, а сама вона всередині гнила, тухла і безсила встояти у випробуваннях. Християнство і віра в Ісуса дає потужну силу витримати гоніння, переслідування, інквізиції, середньовіччя, потім уже 19 століття, що тільки не пережило християнство, а в 20 столітті, коли радянська система піднялася, і я це пережив частково, Весь апарат працює проти правди. Весь апарат КГБ, силові структури, вся інституція налаштована проти Біблії, проти Бога і так далі. Де сьогодні та машина? Де сьогодні ті ідеї, де те світле майбутнє? Соромно навіть казати. Але люди платили ціну, мали силу стояти проти брехливої пропаганди атеїстичного режиму. Але лукавий не спить, не дрімає, нам щось нове підкидає, нові ідеї, нові якісь гарно обгорнуті, так би мовити, обгортки. І от Дух Божий, Дух Святий має в собі силу не вірити в брехню, а мати силу противостати, силу жити праведно, силу свідкувати іншим, силу любити ближнього, силу помагати людям і благословляти. Не силу руйнувати, а силу будувати. Ви будете моїми свідками, як приймете силу Святого Духа. Ось що нам потрібно номер один. Але крім сили, нам там написано є далі, отримали духа любові. Крім сили, нам потрібна любов до людей. І чимало християн, які, може, і мають силу, але починають критикувати інших, насміхатися з інших. Біблія так не вчить, принижувати іншим. Любов цього не робить. Читайте до Коринтян, написано, любов не превозноситься, любов не надимається, любов не гордиться. Любов, вона покриває. А ми так би хотіли когось наготу розкрити, розказати, хтось там десь щось наробив. Це не ознака любові. Абсолютно ні. Пригадуйте, учні сказали до Ісуса, дозволь нам, ми зараз вогонь зведемо на це самарійське село. Як Ілія зробив. Вони вроді навіть зацитували, згадали Писання. Не все, що ми з вами цитуємо, має підставу Божого Духа і Божої любові. Ось де треба розбирати. Не букву ми маємо давати людям, а давати дух сили, любові, щоб люди відчули, що ми їх любимо, поважаємо і готові покрити недоліки, недостатки, бо ми всі живемо на тій землі. Тому Святий Дух – це є дух сили, який стоїть за правду. Дух Святий – це є дух любові.
Коли Господь мене торкнувся своїм духом, я хотів обняти всіх людей. Я не бачив в людях недоліків, я не бачив їхнього бруду, согрішінь. Настільки не люди змінилися, а щось в мені змінилося. І я вірю, що Господь хоче наш український народ наповнити своєю божественною любов'ю, агапе. Не любов'ю все для мене, для і так далі, а служити іншим. Любов хоче служити іншим. Так зробив Ісус. Тому дух сили і любові нерозривна річ. І третє, крім сили і любові, це дух мудрості, це дух розсудливості. Чи будують мої виступи в інтернеті, чи калічать? Чи приносять пользу мої проповіді, моє повчання, чи штовхають людей в пропасть, чи сіють роздор, чи принижують інших людей. Тому дух розсудливості, де Ісус сказав, не знаєте, якого ви духа. Уявляєте, а якого були духа? Петро, Іван, Яків. Духа мстивого, духа жорстокого. Та ж ви учні Христові. Христос їх обірвав, Христос їх зупинив і їх докорив досить, так би мовити, твердо. Ви не знаєте, якого ви духа. Але вони зрозуміли це в день П'ятидесятниці, коли Дух Божий зійшов на їхні серця, вони багато прозріли, зрозуміли. Дух Божий хоче зробити вас і мене, і всіх християн подібними до Ісуса. Не до патріарха якогось, не до якогось апостола, не до якихось святих, які давно повмирали. Є єдиний взірець, на якого працює Святий Дух. Він хоче в вашому і в моєму серці відобразити Ісуса. А Він любив, прощав, терпів, благословляв, зціляв, піднімав і спасав людські душі. Хай Господь вас благословить. Ревнуймо, шановні християни, мати такого духа, духа сили, любові і здорового розуму. І Україна процвіте і буде успішною понад всі країни світу, коли буде багато таких людей, які будуть таким духом наповнені, таким духом будуть ведені, таким духом будуть говорити іншим людям про Божу любов. Хай вас Бог благословить, шукаймо і знайдемо, стукаймо і відкриється нам. У цій книзі є відповіді на багато актуальних питань.